Трамп і його геніальний план – зброя чи бізнес на крові. Трамп розродився із планом для України, і це чистої води голівудська схема. Європейці мають віддати Україні свою стару зброю, зокрема системи П П О «Патріот», а С Ш А натомість продають Європі новенькі іграшки за кругленькі суми. Україна отримує щось на кшталт списаних активів, Європа чистить свої склади, а Штати радісно рахують прибутки. Але є загвоздка: половина країн НАТО дізналась про цей геніальний задум із твітів Трампа. Греція та Іспанія тримають свої «Патріот» мертвою хваткою, боячись за власну безпеку. Чіткого плану в НАТО досі немає, а доставка до тринадцяти батарей П П О може розтягнутися на рік, а то й більше. Трамп заговорив жорсткіше про Москву, але замість реальної зброї Україна поки отримала лише гучні обіцянки й туманні перспективи. Як влучно сказав один із послів Північної Європи, диявол криється в деталях. Поки що це не прорив, а скоріш тизер до фільму, де головний герой – американський бізнес.